Сьогодні у випуску: обстріли Запорізької області, є поранені. Ситуація в Енергодарі. У школах та вишах розпочалось дистанційне навчання. Що змінилося у програмі? Марки з чотирилапим помічником саперів «Патроном» випустила Укрпошта. Евакуаційну колону з людьми у Василівці обстріляли російські військові 31 серпня. Про це 1 вересня у своєму телеграм-каналі повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. За його словами, людей по маршруту пустили без перевірки, а самі окупанти заховались у безпечне місце. Також зафіксовано влучення у заправку та обстріли самого міста. Снаряди окупантів розірвалися у житловому секторі Оріхова. Зруйновані приватні будинки та квартири. Про це повідомляють у Запорізькій обласній військовій адміністрації. В одному з місцевих фермерських господарств пошкоджено складське приміщення. У селі Преображенка Пологівського району у приватних будинках вибиті вікна, потрощені дахи та стіни, а також прибудинкові території. Громадян, які отримали осколкові поранення різного ступеню тяжкості, доставлено до медзакладів. Кількість поранених уточнюється. Пошкоджені житлові будинки по вулиці Центральна, воїнів-інтернаціоналістів та Курчатова, а також присадибні будинки в кооперативах передмістя, приймальне відділення спеціалізованої медико-санітарної частини, магазин та дитячі садочки. Російські окупанти обстрілюють Енергодар з 5 години ранку 1 вересня. Про це на своїй сторінці у телеграм-каналі повідомив міський голова Дмитро Орлов. За його словами, відомо про загиблих та поранених. Їхня кількість зараз уточнюється. Окупанти обстрілюють Енергодар з мінометів, автоматів та гатять снарядами. Також задіяли авіацію. Над містом кружляли гелікоптери. Нагадаємо, внаслідок обстрілів окупантами міста вночі 31 серпня пошкоджено Енергодарівську міську раду, частково зруйнований фасад та один із поверхів будівлі. П'ятий енергоблок Запорізької атомної електростанції відключився внаслідок мінометного обстрілу військами РФ. На атомній електростанції спрацював аварійний захист. Про це повідомляють в телеграм-каналі «Енергоатома». Також через обстріли пошкоджено лінію резервного живлення власних потреб Запорізької АЕС. У перехідному режимі сталося знеструмлення неробочого енергоблока номер 2 із запуском дизель-генераторів. В «Енергоатомі» додали, що в енергосистемі України продовжує працювати енергоблок номер 6. Він також забезпечує власні потреби станції. Нагадаємо, 25 серпня Запорізька атомна електростанція вперше повністю відключилася від енергомережі. Енергоблоки станції під'єднали до енергомережі наступного дня.
Місія МАГАТЕ прибула на Запорізьку атомну електростанцію. Про це повідомили в офіційному телеграм-каналі НАЕК «Енергоатом». Експерти мають ознайомитись із роботою Запорізької атомної електростанції, яка є найбільшою в Європі, перевірити, чи здійснюються обстріли станції та чи не пошкоджені захисні споруди. Під час візиту генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що на атомній станції залишаться представники агентства. Україна очікує, що результатами роботи місії стануть деокупація Запорізької атомної електростанції, її повернення під повний контроль України та подальша демілітаризація території навколо станції. В ефірі національного телемарафону зазначив міністр енергетики України Герман Галущенко. Нагадаємо, 31 серпня місія МАГАТЕ прибула до Запоріжжя, звідки мала вранці 1 вересня вирушити на окуповану російськими військами Запорізьку атомну електростанцію. Росіяни 1 вересня вели артобстріл заздалегідь погодженого маршруту слідування місії МАГАТЕ із Запоріжжя до АЕС.
Увага! Радіаційна небезпека! У Запоріжжі відпрацювали алгоритм дій у разі виникнення аварії на Запорізькій атомній електростанції. До спільних тренувань долучилися рятувальники, поліцейські, медики та працівники обласного лабораторного центру. Унаслідок порушення технологічного процесу на п'ятому енергоблоці Запорізької АЕС сталася аварія з викидом на висоту 30 метрів. Саме за такою легендою служби проводять спеціальні навчання. Із зони умовного забруднення евакуюють дітей, вагітних жінок та хворих. Рятувальні служби розгортають проміжний пункт евакуації. Тут проводять деконтамінацію, тобто санітарну обробку населення та транспортних засобів, які виходять із зони радіаційного забруднення. Також встановлюють спеціальні намети, де громадяни перевдягаються у чистий одяг.
Проміжний пункт евакуації на базі палаток, де населення роздягалося, оставляло забруднений одяг, милося в душовій та одягало чистий одяг.
Після санітарної обробки громадяни реєструються та евакуаційними автобусами відправляються у чисту зону.
Хіміко-радіаційна лабораторія залучалась для виміру радіаційного контролю і виміру доз радіації прибуваючого населення. Сьогодні працювали пункти деконтамінації для техніки і пункти документації для особового складу, для населення. Також медична служба сьогодні відпрацювала, мобільна оперативна група.
Події, які розгортаються навколо Запорізької атомної станції в місті Енергодар, вони набувають обертів, тому що російські агресори, вони обстрілюють, вони Навмисно создають такі ситуації, і ми з вами повинні бути готовими до будь-яких викликів. Звертаюсь до всіх громадян, що перш за все потрібно виконувати вказівки, неухильно виконувати вказівки влади, тому що ми готувались, ми розуміємо і ми справимось з будь-якою ситуацією.
Юлія Сеник, новини на Суспільному. Запоріжжя.
Вдома перед гаджетами та за новою програмою почали навчальний рік учні запорізьких шкіл. Через бойові дії та значну окупацію області освітній процес відбуватиметься виключно дистанційно. Перший онлайн-урок був присвячений Україні та українським захисникам.
Ви знаєте, що відбувається в нашій країні. Так чи інакше, війна торкнулася кожного з нас, кожну родину.
Світлана Приходько, вчителька української мови, літератури та зарубіжної літератури, розповідає, через військову агресію Росії змінився підхід до навчання.
Прибрані твори російських і білоруських письменників, натомість додано твори О. Генрі, Гете, Анна Гавальда, Булгаков, Гоголь, про яких говорили, що їх будуть прибирати творчість, але ми знаємо, що творчість цих письменників тісно пов'язана з Україною, тому їх залишили.
Зміни відбулися і в предметах всесвітньої історії та історії України. З'явились такі поняття, як «руський мір» та рашизм.
Це підхід до поняття Радянського Союзу. Вже ми використовуємо підхід як до держави імперського типу. Також змінюється підхід до політики терміну політика русифікація і використовуємо політика зрощення. Також поняття колабораціонізм вкладаємо трішки інакший смисл.
Цього року у запорізьких школах побільшала кількість учнів. Зокрема, це діти, що були вимушені евакуюватися із інших областей. У класах ліцею номер 105 навчається від 28 до 34 учнів.
У нас є діти з Лисичанська, у нас є діти з Херсона, є діти з Бердянська і є діти, які навчаються за кордоном. До речі, це окрема така собі категорія дітей, які зараз перебувають за кордоном, але хочуть отримувати українську освіту. І для них так само буде організована і сімейну форму освіти, і екстернатну форму освіти, і у тих, у кого є можливість, щоб вони долучалися безпосередньо до уроків, які проводяться в ліцеї.
За 2,5 роки ковідного карантину вчителі звикли працювати дистанційно та вже вибудували зручну форму, каже директорка закладу Ілона Закутна.
Він заходить в систему і бачить те, що ми, тобто дзеркально бачить, і в нього урок перший фізика, відкриває перший урок фізика. Да? А класна кімната в нас виглядає так, коли потрапляє на урок, він приїде на конференцію вчителя.
Клікнувши всього-навсього на одну кнопочку «Приєднатися». На вкладці «Завдання» вчитель викладає матеріал в своєму вибудованому хронологічному порядку.
Завдяки електронному журналу, завдяки класруму батьки мають можливість бути безпосередніми учасниками освітнього процесу.
У разі повітряної тривоги вчителів, що перебуватимуть у навчальному закладі, інформуватимуть про небезпеку 5 короткими дзвінками.
Діти виходять з чатів, вчителі виходять з онлайн процесу і пересуваються до укриття. На жаль, в нашому закладі укриття немає, і ми переходимо до сусіднього навчального закладу, де є облаштоване укриття. Потім люди повертаються і продовжують навчальний процес.
Ми незламні, ми наближуємось до перемоги. Всі робимо свою справу.
Альона Анталуха, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя. 35% учнів Запорізької області та 23% освітян нині перебувають за межами області. Про це повідомив заступник директора Департаменту освіти та науки Запорізької обласної військової адміністрації Віктор Захарчук. Також російськими військовими було зруйновано 99 освітніх закладів області.
Надзвичайно складна ситуація у Пологівському районі, там, де йдуть активні бойові дії, це Малинівська територіальна громада, це Гуляйпільська, Оріхівська, Малотокмачанська, де фактично виїхали майже всі учні і вчителі. Не залишилося вцілілих дитсадків у Малинівській, Малотокмачанській, Преображенській сільських радах Пологівського району. Це 99 всього, я сказав. З них 49 шкіл. У Василівському районі 9, в Запорізькому 6, 30 у Пологівському. На жаль, зазнали руйнування заклади освіти обласного підпорядкування, я маю на увазі школу-інтернат. Це Кам'янська школа-інтернат, ви знаєте, там відбуваються постійно ці бойові дії. На жаль, це Гуляйпільська школа-інтернат, це Василівська школа-інтернат і, на жаль, ліцей «Захисник».
Студентка другого курсу економіко-правничого коледжу Запорізького національного університету Юлія Дуельницина прийшла до навчального закладу у День знань, аби побачитися з друзями. Каже, для неї неважливо, яка форма навчання наразі буде застосовуватись.
Чи дистанційна форма, чи очна, ми все одно будемо навчатися отримувати знання та прагнути успіхів у кожній сфері.
В аудиторії коледжу відбувається перша година навчання для студентів-першокурсників. Тема «Ми українці, честь і слава незламним».
Перша зустріч знайомства студентів із кураторами, освітнім процесом, організаціями, особливостями навчання в коледжі. А вже завтра, з 2 вересня, навчальний процес буде відбуватися дистанційно.
ЗНУ, як і всі навчальні заклади міста, працюватиме у дистанційному форматі, каже проректор з науково-педагогічної і навчальної роботи Запорізького національного університету Олександр Гура.
З 1 вересня почали навчання другий, третій, четвертий курси, тобто старші. Перший курс у нас починається з 19 вересня. Чому? Тому що ще не завершена приймальна комісія і магістратура там з 26 вересня. У нас відпрацьована електронна система методичного забезпечення, де представлені всі курси. І студент, який вступає до Запорізького національного університету, автоматично з самого початку підключається до цієї системи, отримує логіни, паролі. І у нас, навіть коли йде очне навчання, існує таке дистанційне забезпечення освітнього процесу.
Під час планування графіку та розкладу занять для студентів паралельно розроблена модель змішаної форми навчання для того, аби виш міг надалі оперативно перейти на очну форму. Наразі у кожному з корпусів вишу є обладнані укриття або бомбосховища.
Ми знаходимося в укритті третього корпусу, де ми готові до проведення навчального процесу за умови, якщо виникає, скажімо, там повітряна тривога. Ми спускаємося сюди, тут безпечно, тут є багато у нас класів, зокрема використовуємо коридор, ви бачите дошку, яка є. Ну, тобто ми готові до освітнього процесу.
До 2 серпня у Запорізькому національному університеті мають узагальнити кількість студентів, аби потім їх розподілити на певні групи із обранням дистанційної форми навчання або іншого варіанту освітнього процесу. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Корупційну схему в Державній службі з надзвичайних ситуацій викрили працівники Служби безпеки України. Підозрюються посадовці ДСНС України та керівники регіональних підрозділів 10 областей, зокрема Запорізької. За версією слідства, посадовці отримували незаконні винагороди від підприємців за погодження дозвільної документації, необхідної для роботи підприємницької діяльності. Триває досудове розслідування. Про це повідомив речник СБУ Артем Дехтяренко.
Насамперед схема стосувалася погодження планів локалізації і ліквідації аварійних ситуацій та аварій на потенційно небезпечних об'єктах, зокрема у великих торгових центрах, АЗС та інших об'єктах. За отриманий хабар посадовці ДСНС не здійснювали фактичну перевірку пожежної безпеки в громадських місцях. Частина із них виявилася нездатною забезпечити цивільний захист громадян у момент надзвичайних ситуацій, зокрема під час ліквідації наслідків російських обстрілів. Щомісячні прибутки зловмисників від організованої ними злочинної схеми становили понад 10 мільйонів гривень.
У результаті понад 50 синхронних обшуків по всій Україні викрито десятки посадовців ДСНС, які брали хабарі за фіктивне погодження дозвільних документів з питань пожежної безпеки для громадських будівель і споруд. Наразі слідчі служби безпеки повідомили про підозру першим шести особам злочинної групи за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 3 статті 368 «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою» та частина 3 статті 369 «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі».
У Головному управлінні ДСНС України Запорізької області від коментарів поки утримались.
73 людини взяли участь у благодійній патріотичній велоакції «Енергодар – це Україна». Учасники подолали відстань в 2303 кілометри. Акція розпочалася біля Палацу культури у Вараші та тривала 2 доби. Про це журналістам Суспільного Запоріжжя телефоном розповів учасник акції Віталій Талах. Акцію ініціювали представники Рівненської АЕС на підтримку мешканців тимчасово окупованого Енергодара та працівників Запорізької атомної електростанції, які несуть службу в Збройних силах України в Запорізькій області.
Вирішили і віртуально, так якби проїхати діючими атомно-електричними станціями, це Хмельницька АЕС, Південноукраїнська, і фінішувати в Запорізькій, в Енергодарі. Загальна кількість кілометрів буде 1350. Поставили 3 велотренажери, велосипеди так само під'єднували, комп'ютери, монітори, щоб люди бачили. І почали спочатку самі крутити, так якби, а потім все більше і більше людей почало відвідувати нашу акцію. Кошти, які ми назбирали, це було майже 15 тисяч перераховано на картку відразу. І ми зібрали тут у себе на імпровізованому майданчику 23 тисячі. Тобто в загальному у нас вийшла сума майже в 38 тисяч, яких ми зібрали за 3 дня. Цього вдосталь буде для того, щоб закрити цей збір і якнайшвидше купити коптера хлопцям з Енергодару, які захищають нашу Україну в Запорізькому напрямку.
Марку з зображенням пса Патрона випустила Укрпошта. У Запоріжжі погашення відбулося у приміщенні обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України. До популяризації Джек Рассел Тер'єра, помічника саперів із Чернігівщини, долучилась і співробітниця прес-служби ДСНС у Запорізькій області Ганна Логвіненко.
Бачила перший раз песа Патрона. Зробила один ролик. Через тиждень прес-службі
Каже, на початку повномасштабного вторгнення працювала у Києві та монтувала перші кадри з Патроном для соцмереж та ЗМІ.
Моя задача була приймати відео з всієї України, його аналізувати, робити ролики та публікувати їх на сайті, носіїв інформаційних на ДСНС України.
Одного разу в марті прийшло відео, де я побачила перший раз песа Патрона. Зробила один ролик, через тиждень інший, через тиждень інший. І потім, коли ми зрозуміли, там було ще фото, але це все зображалося, але ми зрозуміли, що через 2 тижні пес Патрон почав жити своїм життям.
Марки випустили накладом в 1 мільйон примірників. Частина грошей з кожного екземпляру піде на закупівлю рятувальникам машини для розмінування та допомогу тваринам, повідомила начальниця відділу поштових послуг Запорізької дирекції Укрпошти Анна Спірідончук.
Під час номіналу ми врахували 8 гривень. Це, тобто кожен наш, хто захоче придбати цю марочку, буде вже автоматично задіяний благодійники. 64 мільйони гривень ми плануємо зібрати, якщо ми розпродамо всі марки.
Спецпогашення марки відбуватиметься 1 та 2 вересня у центральному відділенні Укрпошти в Запоріжжі.